Всім привіт! От я й добрався до нашого дрона, що придбали. Агро сто п'ятдесят модель його. Сам не знаю, якщо розпитував про нього. Ну а що, про нього ніхто нічого так особо не знає. Бочка сорок літрів. Ну, він здоровенний, він виходить десь метра три з чим-то діаметром. Ну так і по діагоналі, якщо брати. От такі лопастя зверху знизу. Радар. Вносили десикант. Зараз повітряна тривога, це трохи знять вийшло, хоч біля нього постоять. Е, Десикант розход е, десять літрів на гектар. Не знаю, чуть, мене не чуть. десять літрів на гектар, виходить, це він з цього бака сорок літрів закриває чотири гектара. Ну і зараз покажу трохи кадрів, як він літає. Тут така локація виходить, що, що він бризка далеко. Це тут, тут тільки розроблено, тут, бачите, ні соняшника, нічого нема, тут така ділянка, її тільки розгорнули, розробили. І виходить, він літає дуже далеко, вертатися далеко назад не видно, як він працює, в общем. Уже в наступному році покажу більше про нього, як будемо щось робити, працювати. В цьому році це так тренуються, пробують. Артем не хоче нічого розказувати, каже, я сам нічого не знаю особо. Главний наш пілот он в краю кадра покажу його. Це зарядна станція. Получається, три акумулятора в нього такі от по очереді заряджаються. Оце акумулятор минут сім заряджається, получається. І тягне дванадцять кіловат, що одного генератора в нас і не вистачає. Поставили один генератор, ну, в общем, треба здоровий генератор на, на них, щоб дванадцять кіловат з запасом давало. Тут ось зробили таку, ну це поки временно так, выход з положення. Бочка сюди наколотили, скільки вони планують бризкати за день. Готову розчину. Помпа, шланга. Прилетів, заправили, акумулятор поміняли, тут він витягується дуже просто. Ну ось просто висмикнув його, новий вставив. Градація, скільки тут літрів. От його полу- заправили, і повітряна тривога зараз стоять. Хто знає, що ще про нього розказати, не знаю. В общем, покажу вам ще кадри з польотів, як він літає. Приємного просмотру всім. От такий монстр. Не знаю, метра два діаметром, мабуть. По лопастям, якщо не більше.
Що тут воно відео? О,
Добрий ранок. Ви спите, а ми працюємо.